Доброго дня, малята! І знову зустріч! Сьогодні ми разом із Кіндером запрошуємо вас на заняття з економіки. Дивлюся, щось наш гість трошечки засумував. А чому це так, малята? І він мені відкрив таємницю. Він придбав новий будинок і хотів купити меблі. Але у нього не було грошей, за що купити. І тому він став дуже-дуже сумний. Адже щоб купити товар, нам потрібні гроші. Тож, малята, гроші – це є засіб для купівлі певного товару або оплачування певної послуги. А де ж можна взяти гроші, малята? Так, дорослі мають гроші за певну виконану роботу. Любі малята, гроші – це такий собі товар, що можна поміняти його на продукти харчування, можна поміняти на інструменти, на побутову техніку, на меблі. Тобто нам всім відомо, що цей товар потрібно заробити. Тобто гроші ми можемо заробити і поміняти на товар. Малята, а чи знаєте ви, де живуть гроші? Саме так. Гроші живуть в банку. Банк. Тут найбільше зберігається грошей. Можна тримати гроші в сейфі та тримати гроші в гаманці. А ще, малята, я вам хочу сказати, що гроші бувають металеві і паперові. До речі, металеві гроші бувають, як і паперові, різним номіналом. Гроші люди отримують і використовують, як ми вже говорили, на одяг, взуття, тобто на свої потреби, і на ліки, і на вчення, і на іграшки, на все, на все. В Україні, малята, гроші називаються гривні. Отож, хочу зауважити вам, що гроші не ростуть на деревах, їх потрібно заробити. А подумайте, моя малеча, і скажіть, а чого не купити за гроші? Саме так, здоров'я, чесність, порядність не можна купити за гроші. Тож залишайтесь здоровими. А на сьогодні все. До побачення!